Вітаю, друзі! Сьогодні хочу зробити відеоогляд цих чудових філіжанок. Вони в стрічці вже були, я хочу вам про них нагадати. Це Arcopal, Franci, ось такі різнокольорові чашечки. Їх в наявності шість. Це такий як міні-сет. Всі чашечки мають різний колір, такий ніжно-м'ятний, ось такий жовтенький. Ця серія називається Harlequin. Я думаю, що це саме тому, що вони всі такі різнокольорові, ніби в цирку. Жовтенька, потім ось така блакитна. Сподіваюсь, вам видно ці відтінки. Вони дуже ніжні, мають позолоту, позолочений ось такий кант. Об'єм невеличкий, сто двадцять п'ять мілілітрів, підійде під еспресо, подвійне еспресо або еспресо з молочком. Можливо, під зелений чай також можна. Дуже гарно виглядають, дуже такі ніжні, тендітні відтінки, навіть трошки з такою, як з перламутром. Сподіваюсь, вам видно. От, так що в наявності шість штучок, такий як міні-сет. Дивіться, який рожевий. Вони дуже гарні. Один час про них писали, що це е, найінстаграмніші чашки, що вони дуже естетично виглядають на фото. Тому я сподіваюся, вони прикрасять ваш ранок. Підписуйтесь, буденність має бути красивою.